Добрий день, мене звати Вероніка Дюпіна, мені 26 років, і я українська акторка. Я родом з Маріуполя, та вся моя кар'єра була, є і буде в місті Київ. Бо у 2019 році я закінчила Карпенка Карого за спеціальністю акторка театру ляльок. З тих пір я знімаюся в українських серіалах, коротких метрах, студентських роботах, рекламах. І крайня знакова для мене робота — це головна роль в серіалі «Я Надія», який є на українському Нетфліксу. Називається I'm Hope, що є для мене дуже цінним. Також я працювала в Київському театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, в Київському театрі на Подолі і Київському театрі маріонеток. Наразі я не працюю в театрі, та я дублюю, озвучую реклами, серіали, фільми на українську мову. Також англійською мовою дублюю, озвучую, знімаюся англійською мовою і, в принципі, вільно володію англійською мовою. Співаю, тембр голосу сопрано, танцюю, джаз-фанк, контемп, класно відчуваю ритм, дуже пластично рухаюся і граю на укулеле. Дуже дякую вам за увагу.